Інтервальне харчування або їж лише 8 годин на день стало трендом. Але чи справді режим 16 на 8 може допомогти людям із діабетом другого типу контролювати рівень глюкози, скидати вагу і почуватися краще? Мене звати Олександр, і на цьому каналі ми говоримо про харчування для діабетиків без міфів та страхів. У цьому відео, що таке інтервальне харчування простими словами. Як воно впливає на інсулін та глюкозу? Кому інтервальне харчування може допомогти, а кому зашкодити? Які помилки роблять новачки і чому безконтрольне голодування це небезпечно? Якщо ви роздумуєте, а чи не спробувати, обов'язково подивіться до кінця. Бо саме знання – це те, що реально рятує здоров'я. Починаємо. І, звісно, підписуйтесь, якщо ви за адекватну і здорову діабетичну кухню. Інтервальне харчування чи допомагає режим 16 на 8 у контролі глюкози та схуднення і кому він може нашкодити? Інтервальне харчування – це популярний підхід, при якому їжа споживається лише протягом певного періоду доби. Один з найвідоміших форматів 16 на 8. 16 годин повне утримання від їжі, можна пити лише воду, чай без цукру і 8 годин прийому їжі. Але чи безпечно це для людей із цукровим діабетом? Як це працює? Коли ми не їмо, організм переходить у стан, коли рівень інсуліну знижується, а клітини стають чутливими до нього. Для діабетиків другого типу це часто, де часто є проблеми з інсулінорезистентністю, це виглядає привабливо, але все залежить від нюансів. Перевага інтервального харчування для діабетиків. Покращення чутливості до інсуліну. <clears throat> Під час голодування організм краще реагує на власний інсулін. Це підтверджено кількома дослідженнями на людях з діабетом другого типу. Наприклад, у дослідженні учасники, які практикували інтервальне харчування 12 тижнів, мали кращі показники глікемії натще. Зниження ваги. Надлишкова вага – один з основних факторів ризику діабету другого типу. Інтервальне харчування може допомогти зменшити добову калорійність без суворих дієт, бо зменшується час, коли можна їсти. Менше піків глюкози. Якщо людина встигає їсти лише 2-3 рази за 8 годин і стежить за якістю їжі, менше простих вуглеводів, більше білків та клітковини, рівень цукру в крові зростає повільніше і менш виражені піки після їжі. Ризики та обмеження. Гіпоглікемія. Людям, які приймають інсулін або певні препарати, сульфонілсечовину, наприклад, можуть мати небезпечне падіння глюкози в період голодування. Симптоми – слабкість, пітливість, тремтіння, втрата свідомості. Пропуск сніданку не завжди корисно. Для багатьох діабетиків перший прийом їжі зранку допомагає стабілізувати рівень глюкози на день. Якщо інтервальне харчування починається з 12:00, а остання вечеря о 20:00, не можна порушити денний ритм, це може порушити денний ритм інсулінової відповіді. Не підходить для діабету першого типу. При першому типі діабету інтервальне харчування може бути небезпечним через постійний ризик гіпоглікемії і залежності від інсуліну. Потребує супроводу фахівця. Починати інтервальне харчування самостійно не варто. Лікар або клінічний дієтолог має оцінити стан підшлункової, тип і дозування ліків, графік фізичної активності, харчові звички. Що кажуть дослідження? У 2021 році були опублікований огляд 7 досліджень, де інтервальне харчування мало позитивний вплив на рівень глюкози та масу тіла, але лише за умови медичного супроводу. У журналі Cell Metabolism 2020 року вказано, найбільше користі інтервальне харчування приносить людям із переддіабетом або раннім діабетом другого типу без потреби в інсулінотерапії. Деякі метааналізи вказують на суб'єктивне покращення самопочуття, менше втоми, більше енергії. Практичні поради. Почніть з 12 на 12 або 14 на 10. Не одразу 16 на 8. Обов'язково снідайте, якщо рівень глюкози зранку нестабільний. Не голодуйте понад 16 годин. Контролюйте рівень глюкози до, під час та після експерименту. Слідкуйте за симптомами гіпо- та гіперглікемії. Не поєднуйте інтервальне харчування із жорсткими дієтами або голодуванням. Висновок. Інтервальне харчування може бути корисним для людей з діабетом другого типу, особливо у початковій стадії захворювання без інсуліну, за умови правильно підібраної їжі, графіку та медичного контролю. Але не підходить усім. Безконтрольне обмеження їжі – це ризик, а не лікування. Пам'ятайте, перед будь-якими змінами у харчуванні обов'язково проконсультуйтесь із ендокринологом або лікарем-дієтологом. Дякую за увагу.